Із сержантом Денисом Луценком прощалися у Свято-Георгіївському храмі. Як повідомили в Сумському центрі комплектування, він служив в одній з військових частин і пішов з життя 13 березня. Павло Шкатула був товаришем Дениса, знав його зі школи.
Ми з ним з 8 класу. Вчились ми в 10-й школі, він був олімпіадником, він був завжди в авангарді, займав перші місця і весь клас за ним тягнувся. От, призер він олімпіад не тільки міських, обласних, а й республіканських, що, до речі, ну, рідкість. Да?
Після школи разом з Денисом навчалися у медичному інституті.
Разом вчились в медичному інституті.
Він став хорошим лікарем, розповідає товариш.
Як лікар, як професіонал, ми завжди до нього звертались за порадою, бо знання в нього були енциклопедичні, тобто на любе питання він завжди міг допомогти. У 21-му році він вирішив піти зі станції переливання крові нашої сумської, служити в Збройні Сили України. І з початком повномасштабної війни він пройшов якраз всі ті страшні місця, і Київську область. Після звільнення Київської області був і на Сумщині, і на Куп'янському напрямку.
Багато в чому він мене виховував, був прикладом для мене, бо я медик так само, як і він. І ми зростали разом. І, ну, для мене це приклад, яким повинен бути справжній патріот і людина.
Наприкінці березня Денису Луценку мало виповнитися 35 років. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.